Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Івана святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, отже, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе перше, ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова бо, що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, які да- яких ти дав мені, бо вони твої, і все твоє, моє твоє, а твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, йду до тебе. Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Johannes.
Haben wir acht. Dies sagte Jesus, und er erhob seine Augen zum Himmel und sprach: Vater, die Stunde ist da, verherrliche deinen Sohn, damit der Sohn dich verherrlicht. Denn du hast ihm Macht über allen Menschen gegeben, damit er allen, die du ihm gegeben hast, ewiges Leben schenkt. Das ist das ewige Leben, dich, den einzigen wahren Gott, zu erkennen und Jesus Christus, den du gesandt hast. Ich habe dich auf der Erde verherrlicht und das Werk zu Ende geführt, das du mir aufgetragen hast. Vater, verherrliche du mich jetzt bei dir mit der Herrlichkeit, die ich bei dir hatte, bevor die Welt war. Ich habe deinen Namen den Menschen offenbart, die du mir aus der Welt gegeben hast. Sie gehörten dir und du hast sie mir gegeben, und sie haben an deinem Wort festgehalten. Sie haben jetzt erkannt, dass alles, was du mir gegeben hast, von dir ist. Denn die Worte, die du mir gegeben hast, gab ich ihnen, und sie haben sie angenommen. Sie haben wirklich erkannt, dass ich von dir ausgegangen bin, und sie sind zum Glauben gekommen, dass du mich gesandt hast. Für sie bitte ich, nicht für die Welt bitte ich, sondern für alle, die du mir gegeben hast, denn sie gehören dir. Alles, was mein ist, ist dein, und was dein ist, ist mein, und in ihnen bin ich verherrlicht. Ich bin nicht mehr in der Welt, aber sie sind in der Welt, und ich gehe zu dir. Heiliger Vater, bewahre sie in deinem Namen, den du mir gegeben hast, damit sie eins sind, wie wir. Solange ich bei ihnen war, bewahrte ich sie in deinem Namen, den du mir gegeben hast. Und ich habe sie behütet, und keiner von ihnen ging verloren, außer dem Sohn des Verderbens, damit sich die Schrift erfüllt. Aber jetzt gehe ich zu dir, doch dies rede ich noch in der Welt, damit sie meine Freund, Freude in Fülle in sich haben. Ich habe ihnen dein Wort gegeben, und die Welt hat sie gehasst, weil sie nicht von der Welt sind, wie auch ich nicht von der Welt bin.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні продовжуємо святкувати свято Вознесіння. Ми всі очікуємо також на праздник зіслання Святого Духа, на зіслання Святого Духа також в наші серця. Ми сьогодні читаємо дуже цікавий, дуже цікавий монолог, який видається монологом, але насправді є діалогом сина з, сина з Отцем. Коли ми його слухаємо, то він нам здається таким трохи не дуже зрозумілим. Нам є зрозумілі, зрозуміліше набагато, коли до нас Христос промовляє в притчі, тому що воно є аж надто стає наочно, ми бачимо приклад, і тоді для нас все стає дуже легко, просто і зрозуміло. Ми розуміємо для себе, як ми повинні діяти, що це слово сьогодні означає для нас. Але е, сьогоднішня молитва, е, сьогоднішнє звертання Сина до Отця є таким, трохи видається нам е, таким глибоким, е, видається нам трохи таким філософським, трошки відірваним, можливо, від реальності. Але погляньмо на нього ближче. Так і справді, цей текст є досить глибокий, ми його називаємо архієрейською молитвою. Це, тому що, коли ми говоримо, дивимося, дивимося на цей текст, бачимо, що Ісус молиться за себе, Він прославляє Отця, пізніше молиться за тих, хто є в його найближчому оточенні, за своїх учнів. Але також ми сьогодні цього не читали, ми будемо цей уривок читати в п'ятницю. Ми так, він також молиться за тих, які будуть, це за тих ще, які стануть колись християнами, за тими, за тих, які стануть в майбутньому його учнями. Тобто він в цій молитві також молиться і за нас. Христос дві тисячі років молився тому назад, молився також і за нас, за кожного з нас. Ми, напевно, не, не будемо вдаватися в всі деталі. В мене був е, один курс про цих двадцять стишків, е, в мене був шість місяців, то кож, ми кожного тижня слухали щось про цей, е, про цей текст. Е, Я думаю, що в нас стільки часу на проповіді, напевно, немає, але ми можемо поглянути на, на той чи інший момент, який сьогодні може до нас промовити. Коли ми бачимо, як син спілкується з отцем, ми бачимо стосунки дуже близькі сина і отця.
І вони для нас є зрозумілими, коли ми маємо добрі стосунки в родині, коли ми маємо добрі стосунки між найближчими людьми, для нас стосунки сина і отця стають зрозумілими, вони для нас стають наочними, наче до нас хтось промовив в притчі, наче нам хтось розказав якусь історію для того, щоб нам це показати. Тому що ми це переживаємо на своєму власному досвіді, коли ми відчуваємо добрі стосунки між, між родичами, чи ми відчуваємо добрі стосунки найперше в наших, в наших сім'ях. І цей, і цей діалог, він є такий діалогом турботи, він є такий дуже, дуже близький, такий дуже, дуже інтимний, його дуже, дуже легко і приємно читати, ці слова, коли син звертається до свого отця. І він звертається до нього з багатьма проханнями. І в одному з прохань він говорить, що бережи тих, яких ти дав мені, тому що я не є від світу, і вони не є від світу. Давайте розберемося, що це, можливо, означає. Христос не говорить, що світ є поганий. Але коли ми поглянемо на те, що нам говорить Старий Завіт про, про цей світ, то ми зрозуміємо, чому Христос так говорить, вони не є від світу. Вони наче живуть в світі, але не є від світу. Це, зараз ми поговоримо про святість. Після гріхопадіння, після гріхопадіння наших прародичів цей світ наче занурився у гріх. І тому все, що є наче у світі, воно в цьому випадку окреслюється так досить негативно. І єдиним, коли ми дивимося на Старий Завіт, єдиним, хто є святий, є тільки сам Господь. Більше святих немає. Євреї говорять, для всіх семітських мов є одне спільне слово, спільне кореневе слово, вони мають кадош. Кадош означає святість, але для того, щоб зрозуміти ближче, що воно означає, воно означає вибраний, виокремлений. Він якийсь є інший, той, який відрізняється від інших. Господь для єврейського народу був якимось іншим, він був виокремленим, він не належав наче до цього світу, він був святий, тому що він від нас, від, від тодішніх людей, в принципі, від людей відрізнявся. І тому для єврейського народу єдиним святим був Господь. Більше ніхто не був святим. Також були святими речі, які були Господніми. Це був храм. Євреї, ми знаємо, що мали в свій період кілька, кілька храмів. То був один храм, але він руйнувався, вони його відбудовували, пізніше його знов руйнували, пізніше вони знов його відбудовували. Тобто храм був для них святим. Святилище, місце, де перебував, де перебував ківот завіту, також був святим. Тільки через те, що Господь був святий.
Пізніше акцент трошки, трошки змінюється, трошки щось додається. Святими, вибраними, виокремленими також могли бути людьми. Ми про це читаємо, до прикладу, в книзі, в книзі Левіт, перед тим, як ми отримуємо вказівки, як нам треба жити, щоб бути святими. Господь говорить, секундочку відкрию, щоб я вас не обманював. Промов до всієї громади синів Ізраїля, так Господь сказав до Мойсея, і скажи їм: святими ви мусите бути, бо я святий, Господь Бог ваш. Ми бачимо, що акцент трошки змінюється, що не тільки Господь є святим, але кожна людина покликана бути святою. Тільки через те, що Господь, той, який її створив, є святим. І це наче виглядає як великий виклик для кожної людини. Як я можу відрізнятися від інших, як я можу бути виокремленим, як я можу трохи відійти від того, що мені пропонує світ. Ми бачимо також, коли, якщо ми час від часу перечитуємо книгу псалмів, в принципі, там є, вона є дуже гарна книга, коли би хтось, можливо, не має, не має баж-, щось часу іншого почитати, але має час на Святе Письмо, то може собі читати книгу псалмів. Це є дуже гарні, дуже гарні твори. І е, в п'ятнадцятому псалмі е, Господь трохи нам допомагає, псалмопівець Давид допомагає нам трохи зрозуміти, як то вони, євреї, розуміли е, святість, хто ж такий святий, хто може бути святою людиною. Господи, хто перебуватиме в Твоїм наметі, хто житиме на Твоїй святій горі? Той, хто невинний ходить і чинить справедливість, правду говорить від серця. Той, хто не осуджує язиком, хто ближньому не коїть лиха, хто ганьби не кидає на сусіда, хто нечесного за, ін... за ніщо вважає, а тих, що Господа бояться, поважає, хто присягає навіть собі на, ш... навіть собі на шкоду та не зміняє, хто гроші свої не дає на лихву і на, і на безневинного підкупу не приймає. Хто отак чинить, не захитається повіки. Той є святим, наче в Старому, в Старому Завіті. І ми бачимо, що вже ще до приходу Ісуса Христа люди почали усвідомлювати, також через Слово Господнє, з яким Господь звертався до людей через, через святих людей в Старому Завіті, через пророків, Він говорив про те, що кожен з нас покликаний до святості, що людина покликана до святості. І це ми для цього ж тільки Старий Завіт, він був такий, наче, наче був припис, але трохи, не був, трохи в ньому забрак, бракувало наче духа.
І для того, щоб бути святим, євреї дуже багато собі до тих законів, які дав Господь, вони ще собі дуже багато приписів різних робили, як я маю піти, скільки кроків зробити, скільки рухів за день я маю право зробити, щоб перебувати у святості. Вони до того таким чином поставились. Новий Завіт нам також пропонує святість. Новий Завіт також говорить про те, що кожен, кожна людина покликана до святості. Ми тут в Євангелії сьогоднішньому також читали: «Господи, освяти їх, подаруй їм святість». І тільки в Новому Завіті трошки змінюється акцент. Наче ми всі є покликані до святості, і ми повинні виконувати ті чи інші умови, щоб бути святими. Ми повинні е, щось робити для того, щоб бути святими. Тільки Новий Завіт нам говорить ще один крок. Ми самі не можемо осягнути святість. Ми справді в житті нашому можемо дуже багато докладати зусиль, щоб старатися жити чесно, справедливо. Святість – це не означає, що ми маємо бути, що це якась суперсила, що це щось є дуже аж надто далеке від нас, що ми цього не можемо, що, що ми в цьому не можемо жити. Святість – це означає трохи виокрем-, виокремлене, якщо ми звернемося до, до розуміння цього слова. Це означає, що нам потрібно просто жити по-людськи, нам не треба щось вигадувати, але нам треба жити справді за покликом нашого серця, тому що в нашому серці мешкає Христос, в нашому серці мешкає Господь. Для святості нам не потрібно робити, нам не потрібно піти в пустелю і все життя там молитися, хоча це також є шлях, напевно, до святості. Але в кожного в нас в буденному житті, в нашому повсякденному житті, кожен має свою дорогу до святості. І нам потрібно зважати завжди на наше серце і на наш розум, щоб цю святість могти осягнути. Жити просто справедливо, жити по-людськи, бути справді людиною. Нам не треба чинити чогось більшого, тому що коли ми були в, коли наші прабатьки були в раю, вони просто були людьми, і вони були святими, вони не бу-, вони не робили чогось надзвичайного, вони жили просто як люди, вони жили просто по-людськи. І коли ми, коли ми впали, Христос прийшов нас відкупити для того, щоб ми назад отримали цей людський образ, для того, щоб ми повернулися до людяності, щоб ми справді були е, добрими людьми. Тільки наступний крок, як я вже сказав, є ще один крок в Новому Завіті. Ми самі не можемо осягнути повністю цю святість. Ми в нашому житті, хоча ми стараємося жити по-людськи, ми стараємося прямувати до цієї святості, ми стараємо трошки, стараємося трошки відрізнятися від того, що нам, що нам пропонує світ. Ми стараємося відходити трошки від наших поганих звичок, від того, що обтяжує наше серце, але все одно ми відчуваємо в той чи інший момент, що нам цього є недостатньо, що нам цього трохи, нам, нам бракує щось трошки для святості. І це справді є так, тому що в Старому, в Новому Завіті ми, Святість також полягає в Господі. Чистота нашого серця також лежить в Господі. І саме в відкупленні Ісусом Христом нас від гріха. Наша, наша святість, окрім наших старань, полягає також і в е, відкупленні Господа, відкупленні е, від нас від гріха, в Його страс, в Його страстях, в Його смерті, Його воскресінні і вознесінні. Лише в такий спосіб ми можемо осягнути святість, коли ми будемо робити від нас все від нас залежне, від нас робити ті кроки. Але ми не, мож, не мусимо собі думати про те, що ці кроки є над, якимось надзвичайними, понад нашу силу. Але робити звичайні кроки. Я думаю, найкраще це розпочати, розпочати з себе і своєї сім'ї, піклуватися про добрі стосунки в своїй сім'ї, тому що ми бачимо, що нам Господь пропонує в сьогоднішньому діалозі дуже теплі, теплі стосунки між сином і батьком. Ми, е, тому я би пропонував, щоб ми кожен в наших, наших родинах, в наших сім'ях починали бути святими. Святими в той спосіб, щоб ми поверталися до нашого людського образу, щоб в нас були добрі, гарні, теплі стосунки в нашій родині. Я думаю, що